Виготовляли і збували по країні психотропи оптовими партіями з місячним прибутком у понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Організатор та один з членів групи проведуть за ґратами десять років, ще троє їхніх спільників засуджені до дев'яти років позбавлення волі. Крім того, у всіх зловмисників буде конфісковано майно за винятком житла. Куликівський районний суд Чернігівської області виніс вирок п'ятьом учасникам організованої злочинної групи, яких затримали навесні дві тисячі двадцять п'ятого. Відомо, що п'ятеро зловмисників віком від двадцяти трьох до п'ятдесяти п'яти років облаштували потужну нарколабораторію промислових масштабів. Злочинне підприємство діяло у двох прилеглих одне до одного господарствах. Обидва належать одному з фігурантів, розташовані в одному з сіл району, досить далеко від жвавих автошляхів. Слідчі та оперативники задокументували серію протиправних дій фігурантів від закупівлі компонентів для виготовлення психотропів до збуту партій готової продукції, яку доставляли замовникам як поштовими відправленнями у різні області України, так і шляхом з розкладання майстер-кладів. За попередніми оцінками, щомісяця злочинне підприємство відвантажувало понад п'ятдесят кілограмів психотропів на суму понад двадцять п'ять мільйонів гривень. В обох будинках та численних господарчих спорудах поліцейські провели одночасні санкціоновані обшуки. В ході цих слідчих дій правоохоронці виявили та вилучили компоненти лабораторного обладнання для виготовлення психотропних речовин – мефедрону, солей альфа-пі ві пі та метамфетаміну. Загалом вилучено понад двадцять вісім кілограмів психотропних речовин і дві тони прекурсорів, повідомляють в поліції Чернігівщини. Нині суд визнав обвинувачених винним у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених низкою статей Кримінального кодексу України.